Вітаю на хронології будівництва легендарного Бобро... Боброграда Озерного. Сьогодні продовжуємо наше будівництво водовідведного вузла на джерелах. Що тут у нас? Черга. Як завжди, ми некоректно, я некоректно побудував а, так, а, напрямок земляних робіт. Так, тепер він коректний буде. І тому о, так. Геть і іть. Да, нам треба це прибрати буде. Так, зараз вони добудують, і тоді ми побачимо, що до чого. Так, це вже тінь. Так, о, вже пішло. Так. Е... Тіні, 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 тіні. Так, це у нас сюди. Так, перевіряємо ж повторно, чи у нас тут вище рівня зараження закрито. Так. Ми все будуємо туди-сюди. Добре. Так, по ідеї, по ідеї, раціоналізувати його я не бачу як. Хоча... Е. Ні. Так, давайте добудовуйте. Так, ви куди лазите? Тудою, добре. Так, скільки? Два. Відмінно. Е, так, я хотів би все-таки, щоб вони трішки, но все-таки ж все зробили швидше. Так. Е, є сенс сюди купи поставити. Так, нам надо кучу отаку. Туди. І таку. Забув трохи пришвидшити будівництво.
Зараз вони збудують і сюди будуть ці. А, яких? А, вантажники ходити. Так, далі. Далі, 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 далі. Так, ну-ка. Бобер поранений. Чотири штуки. А у меня, а, у меня земли мало. Ну, нічого. Так, давайте тоді переробимо ще тут так. Тут можна що зберігати? Дошки. Тут нехай будуть ще колоди. А, ага, у меня закінчився а, металл. Чудесно. Так, тут металолом і тут... Е, так, тут що будуть ще колоди. Так, тут мо, е, треба нам ще добудувати. Енергія буде. Так, якщо у нас тут буде енергія, я тут планував ще доробити е, майстерні шестерні. Ну, раз, два, три. А, у нас ще тут є. Якщо ми отак, там ще двіжок можна буде поставити. Один. Так, тут ми... Вони тут. Так, що тут нам? А, або Сі, або, або, або. Давайте поки що дошки. Так, що ти туди носиш? А, екстракт. І дошок тут багато вже. Давай замість хламу ліпше дошки. Так, ну-ка, що там у нас? вісімнадцятий день циклу. дев'ятнадцятий вже. Так, що тут у нас з будівництвом? Я в шоці просто. Упс! Так, тут будівництво все. Зупиняється.
А, ладно, так, що у нас тут сталося? І як з цим боротися? Так, ну-ка. Скрізь воду. Ага, вони тут забудували. Ну-ка, детонувати. І детонувати. Може, зараз трохи полегше? Ні. Воно по-любому набирається. Що ж з цими? Так. Так. Спускай. Е, спуска. О, осушується. Так, треба все-таки ж за цим більш ліпше слідкувати. Так. Так, тут один тридцять п'ять. Осушується. Течія одна десята метра кубічного на секунду. Так, осушилося. Можна відновлювати доріжку. Отже, будівництво. Так. Що тут зараз? Понижується. Тут. Так, восемь бобрів. Ще заражене. Що з цими? Купаються.
Так, що тут у нас зупинилось? Так, давайте ще тут. І це у нас теж можете прибирати. Трійна платформа. Земля все є, а чого ти не будуєшся? Ну, теж бо мав би добудуватися. Так, тебя я вже не добудую ніяк, да? М-м- Чому ти не хочеш будуватися? Все є. А будуватися не бажаєш? Так. Ти збирати будеш чи ні? Так, добре. Ага, тут ми вже ніяк не добудуємо. Так, е, да, в цей бік можна. Навіть треба.
Так, зараз вони щось придумають і там уже подивимося. Як воно тут дійде. Тобто у нас нуль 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 п'ять. По щиколотку можна сказати, але воно все-таки ж не. Так, добре, тоді дочекаємось. А, пріоритетність. Нам треба підняти тут пріоритетність. Так. Так, що тут у нас? Е... Тут ще не добудували. Чим ви ще, крім цього, зайняті? Тут нібито вже все. А, вибухівку будують. Е, ну, її можна і понизити. Це у нас плани на майбутнє. Скажімо так. Так. Ну, якщо то добудують, то нічого лячного. Так, що тут у нас вже? Так. Так і тримається. Це ще вісім тих заражених. Ви ще довго будете цікаво лікуватись чи ні?
Amaravara.
А цей.
Umaragorara.
Ага, чекаємо, поки воно
Ah, Magara.
знижиться тут в ноль. Так, тоді тут все-таки ж добудовуємо. Не будують? Будують. Ну тут будують.
Так, поки вони там будують, можна тут дещо попланувати. Тобто в нас що виходить з цим чудесним а, видом? То, що нам потрібно тут буде ще щось добудувати. Наприклад, якщо ми тут добудуємо сходинку, яку вже ніхто не добудує, то у нас із земляним блоком, ну, ага. Тобто ти навіть планувати його не хочеш. Що у нас тут буде подвійний? Так. Альт. А, тож тоді як? Об'єкт надто далеко. Я розумію. Ти мені дасиш зараз? Не дасиш. А, який я знову. Так, що тут у нас? Тоді давай ту спробуємо. Так, е, що я хотів? Доріжку. Е, піддашок подвійний. І питання тоді, якщо воно буде ось так от. Воно навіть багато. Чи якраз? Походу якраз. Тобто нам тут трохи треба буде а, зробити ще таке відгалуження. Так, ми його паузу а, робимо. Там уже до, подумаємо, чи будемо добудовувати. Так, одним словом, ми вже зрозуміли. Тобто три так. Так, і це у нас, умовно кажучи, по цих сходах. А, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це у нас чотири, п'ять. Тобто тут три. Так, де ця підсказка? Ну.
Так, це у нас оцей динаміт, ми його демонтуємо. А, робимо замість нього поки оце. Зупиняємо його будівництво. Так, потім а, що ми робимо? Ми робимо пінь, пінь, пінь. Так, це ми до цього рівня добралися. Так, і тепер нам жвір. Ага. Це ми навіть трохи вище взяли. Ладно. Так, що ми маємо? О, а там платформа п'ять на п'ять. Тобто вона у нас тут трохи маловата буде. Нам би трохи отак. Блін. Це воно пере... надто багато побудувало. Да. Епічно, однако. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Слів немає, тільки одні емоції, як кажуть. Це ж все на треба буде позбирати. М. Так, ладно. Давайте подивимось, що тут у нас. А, так, зупинено до завершення. Якщо ми спробуємо його. Ага. Сьогодні має сенс зараз тут Е, заміняти. Е, бо нам треба все-таки ж тут добудувати. Так, давайте, поки воно тут е, гарна вода е, пішла. Е, напевно, це поки що поставимо. Е, пріоритетність. Нехай вони сюди біжуть і дороблять. Я надіюся, за цю серію я вже і добудую. Но не вдалося. Давайте ще пару хвилин. Так, вода є. Як я так? А як воно ще? Я ще там доріжки гепнув. Це просто чудесно. Просто казково. Просто-напросто казково. Може, його трохи осушити? Та ні, нехай будують. Так, а що тоді у нас тут? М-м-м. Ладно, е, так. Тоді на цьому завершуємо. Епічно було видалення.
Гарну таку частину гепнув. Буває. Зато контент. Так що до наступної зустрічі.